Ну, ми не знаємо, сказали, що замінували приміщення.
Тут усе як насправді. Студенти і викладачі масово покидають навчальний заклад. Більшість із них не підозрює, що ж насправді трапилось. Дізнавшись, що тривога навчальна, щойно евакуйовані не розходяться, спостерігають, що ж буде далі.
Нормально ставлюся, люди повинні бути готові до всього.
На пошуки вибухівки вирушають рятувальники, і з ними найкращі нишпорки – треновані собаки. За сценарієм навчань до Прикарпатського університету надійшло повідомлення про замінування. Відтак на місце події за лічені хвилини прибули усі відповідні служби. Наглядають за процесом працівники СБУ. За допомогою таких раптових навчань перевіряють швидкість проведення евакуації та роботу екстрених служб.
Сьогодні координаційна група антитерористичного центру при управлінні СБУ в Івано-Франківській області провела антитерористичні навчання на об'єкті Прикарпатський національний університет імені Стефаника.
Поки у приміщенні шукали вибухівку, на дворі йшли навчання. Піротехніки показували студентам небезпечні знахідки – протитанкові міни, розтяжки, гранати. Те, що щодня прилітає на подвір'я до мешканців Сходу.
Досить багато везуть його звітам, тому дуже обережно з тим треба поводитися.
Дуже сильно вражає.
Так, тут ціла стіна осколків, які розлітаються, роблять таку стіну і прорешетять повністю все, що бачать.
Навчальна тривога у Прикарпатському університеті імені Василя Стефаника завершилась успішно. Вибухівку знайшли та знешкодили.